Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня вам! З вами, як завжди, я, Любов. Вмикаємо всю свою любов, фантазію і готуємо смачний обід. Недорогий, відносно. І щоб не затратний був по часу, тому що ті, хто живуть у маленьких містечках або в селі і мають городи, це просто необхідність готувати їжу для своєї сім'ї, а часу на це багато немає. Тому цей варіант я вам показую як такий, що часу багато не затратиться, а буде дуже смачно. Що нам для цього потрібно? У мене є рибка, дуже хочеться рибки, але смажити, стояти біля сковорідки нема коли. Тому ось така рибка, вона в мене розморожена не зовсім. Мені потрібно буде її зараз почистити, помити, відділяти від кісточок, філе відділяти не потрібно. Просто помити, вичистити з серединки, подивитися, чи немає луски. Ось і все. І порізати на шматочки. Потрібно на ці дві рибинки, в мене є три цибулі такі здорові. Якщо є морква, дуже гарно, тому що рибка і морква дружаться, але нема в мене. Ось таке в мене є таке деко. Ось, це все, що потрібно. Потрібно буде обов'язково гірчиця і майонез. Потрібна буде фольга, сіль, перець. І ось в мене приправа до риби, звичайно. А я додам іще й копченої паприки. Буде вона готуватися у нас під фольгою, а останні декілька хвилиночок буде готуватися просто так, щоб вона була підсмажена і така ніби смаком прикопченою. Зараз мию, нарізаю, чистю. І ось друге у нас ще буде таке картопля. Ось така, знову таки, знову про дрібну картоплю. Не викидати її, але чистити її немає коли. Тому щіточкою гарно помита. Зараз її вистелю на рушничок, поки буду з рибкою займатися. Вона на рушничку просохне гарненько, потім буду показувати, що буду робити. Духовка вже в мене включена і вже прогрівається. Робиться все дуже швидко і буде в кінці дуже смачно. Так що слідкуємо. Я завжди до рибки додаю селеру, але сьогодні не буду. Я все-таки хочу, щоб вона була така, мала смак прикопченої. Обов'язково провіряйте, чи вона без луски, тому що буває рибка без луски, а буває з лускою. І беріть рибку, щоб вона була заморожена. От розморозили, щоб вона не до кінця розморозилась, тому що з нею потім важко працювати.
Вирізаємо всі оці плавнички. Хто ножичками це робить, я роблю це ножичком для того, щоб не тільки зрізати зверху, а й витягувати їх отак із середини. Без поспіху, просто отак беріть і тяніть, воно витягнеться, щоб не було кісточок там. І те ж саме з цієї сторони. Вирізаємо, якщо є отут це зайве, оці плівочки всі вирізаємо, тому що в готовій рибці воно буде гірчити. Всі оці плівочки, все, все, все забираємо. Так, ось рибка почищена, помита, всі плівочки, все забране, все, все з нею добре. Тепер нарізаємо, я буду нарізати на невеличкі шматки, на такі порційні, щоб взяв кусочок і з'їв. Ось такі. Нарізати її краще, поки вона заморожена, вона потім гарно тримає форму. Так, ось і все, рибку нарізали. Тепер що ми робимо далі? Останнє я не порізала, тому що він і так хвостик такий буде маленький. Присолюємо, але пам'ятаємо, що в нас тут буде і майонез, і гірчиця, і приправа для рибки, а там теж є сіль, тому небагато. Додаємо зовсім небагато меленого перчику для аромату, тому що в нас буде приправа. Так, беремо приправу до рибки. Ось така в мене приправа до рибки. Я так беру жменьку і гарно її розтрушую по всьому. От. І додам копченої паприки. Так, без фанатизму таку дрібочку. Щедру дрібочку одну, не більше. Ось так. І тепер сюди я спочатку перемішаю так саме. Ой, так пахне копченою рибкою. І тепер додаємо чайну ложечку. Я міряти ложечкою не буду, тому що я приблизно знаю, скільки це. Одну чайну ложечку, більше гірчички не треба. Але коли ви додаєте в рибу гірчичку і додаєте майонез, або якщо замість гірчиці, якщо у вас є кетчуп, можна додати, а майонезу 2 столові ложки, не менше.
Тоді рибка, навіть сама, яка у вас там буде така мінтай, сама суха риба. Коли ви зробите отак в такому маринадику, вона у вас сухою не буде. Так змішайте спочатку тут на місці і горчичку разом із тим, а потім вже змішуємо всю рибку. Ось так. І залишаємо її на півгодиночки, поки ми будемо працювати з картоплею, а рибка замаринується. Ми тим часом наріжемо цибульку. Цибульку не дуже тоненько, отак кругляшками і не тонко. Ось так. Це буде така у нас подушечка. Навіть сама суха риба у вас із таким маринадом, вона буде соковита і ніжна. У мене є на каналі там такий маринад. От, навіть якщо ви будете просто смажити на сковорідці, не в духовці, а на сковорідці, вона буде набагато смачніша. Якщо у вас є морква і ви будете готувати з морквою, моркву порізати так само не дуже тонко, отак десь 3-5 мм товщиною і теж кругляшками. Терти її не треба, тому що якщо вона потерта буде, вона дасть солодість. Ось так накриваємо і відставляємо, і готуємо картоплю. Картопля у нас помита мочалочкою. І тепер дивіться, вона просушена рушничками, щоб вона не була мокрою. Тепер отаку картоплинку просто розрізаємо на дві частинки. Ми її від шкуриночки не відчищаємо. Де бачимо щось там таке, відрізаємо. Так, картоплю порізали. Що робимо далі? До речі, цю картоплю, якщо ви приготуєте набагато більше, ніж вам потрібно, не хвилюйтеся, вона холодна не гірше, ніж гаряча. І навіть якщо у вас немає мікрохвильовки, на сковорідку на 2 хвилиночки все буде добре. Присолюю небагато, тому що в нас є в спеціях. Просто таку дрібочку солі. Додаю сушений часник. Сушений часник обов'язково, свіжого не додаю, тому що буде зовсім не той аромат. Додаю звичайний мелений перець, теж дрібочку. І додаю приправа до картоплі.
Отак. В жменьку. В жменьку сюди, до речі, в жменьку так, це 1 столова ложка. У кого немає ложки, треба поміряти, щоб ви знали, що це руки, правда, різні бувають. Так, я спочатку ось так зроблю в сухому вигляді. Ой, такі аромати. А тепер додаю сюди олійки. Олійки не шкодуйте, щоб вони були гарно так обваляні в олійки. Зелені, кропу такого не додаю, тому що свіжий кріп, він переб'є аромат саме такої картопельки в кожушках. Ось так. Дивіться, яка вона гарнюсінька. Ось так. Так, все в нас готово. Взяли жаровню, пательню, хто як називає. Беремо пергаментний папір, але, дивіться, тут один маленький нюанс. Можна просто полити. Я роблю не так. Для того, щоб не приставало, чи то ви пиріг випікаєте, чи картоплю, що б ви не робили, краще отак. Ось так, зовсім-зовсім жмакали. Ось так. Тепер наливаєте сюди олійки і жмакуйте з олійкою разом. Ніколи в житті, що б ви не випікали, не пристане до такого пергаментного паперу. Ось і все. Тепер розкладаєте і все, ніколи у вас вже воно не пригорить. Тільки беріть його трішечки більше, ніж звичайно, тому що він же ж позмаканий, він буде вже форму іншу тримати. Ось дивіться, бачите, яка вона тепер кучерява. Ось на цю кучеряву ми висипаємо картоплю, цю нашу смакоту таку гарну з усім. Гарно розстеляємо таким одним шаром. Перевертати її не потрібно буде, а зараз розкласти потрібно гарно, щоб вона не була кучками. Де перевернута, де верх, де низ, то різниці немає. Головне, щоб не на кучки. Ось так це виглядає. І тепер я відправляю в духовку. Так, і якраз <clears throat> дійшла черга до рибки. Змащуємо зовсім-зовсім не багато олійки. Тут уже не підкладаємо ні пергамент, нічого. Просто гарно отак змастили, щоб вона була просто змащена. Викладаємо цибульку.
Розтрибушувати її не треба. Ось так. І тепер викладаємо нашу гарну, смачну таку, дивіться, яка вона гарненька, вона такий колір має. І викладаємо. Хочете, викладайте отак, я буду викладати її ось так. На подушечку. Дивіться, щоб форму вона не втратила. Підправляйте. Підбирайте весь цей маринад, в якому вона була. І щоб поміж ними була така відстань невеличка, щоб воно гарно просмажувалося. Ось так. Виглядає вона у нас. Тепер закриваємо її фольгою. Поки що. Дирочки робити зверху не потрібно. Нам саме так потрібно, щоб вона пропарилась, гарно пропарилась спочатку, а потім ми її відкриємо зовсім. Ось так. І теж відправляємо в духовку. На який час не скажу, тому що у нас духовка 150 більше не гріє. Як буде готове, то буде готове, так і вам раджу. <laughs> Провіряйте просто. І все, ставлю в духовку. Так, прийшов час. Я вже картоплю пробувала. Вона ось така. Дивіться. Це, гляньте, яка красунечка. Ось дивіться, м'якусінька, м'якусінька, дивіться. Гляньте, така вся, гляньте. Це тому, що вона не поприлипала, тому що ми підставляли таку пожмаканий пергамент. І ось тепер дивіться на цю смакоту. Гляньте, якого гарного кольору, яка вона ніжна, яка вона соковита. Ви подивіться, я трогаю її, а з неї сок тече, дивіться. А яка ж вона тільки ніжна і м'якусінька, гляньте. І цибулька така просмажена. І навіть оцю бульйончик, оцю юшечку теж можна їсти. Ось так. А зараз я насиплю і покажу вам, як це гарно виглядає. Картопельку насипаю. Вона така сухенька, така ароматненька, а пахуча. Ой-ой-ой.
Коляні здорову тарілку, то йому треба побільше. Якби камера могла передати ще й аромат і смак. Дивіться, кожна підрум'янила, гляньте, кожна картоплинка. Дивіться, ось така рум'яненька, бачите, гарненька. І Коляні найкращі такі шматочки рибки. Я йому багато-багато покладу, він заморився, наробився. Ось дивіться, ще й хвостика. О, хвостика. З цибулькою. Ой, дивіться. Гляньте, яка тільки смакота. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде добре, вашим рідним і близьким, щоб ніхто у вас не залишався голодним. Хай Господь береже кожного з вас. Дякуємо Богу, дякуємо ЗСУ і чекаємо перемогу. А з вами була, як завжди, я, Любов.